Короткий статевий акт, зниження статевих функцій, слабка ерекція, часті позови до туалету. Знайомо? Цей комплекс точно для вас. І перше — це фаворит Прост на основі маки перуанської, знизить ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращить кровообіг у чоловіків. Незамінним мінералом для чоловічого здоров'я є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями, піднімає імунітет. Омега-3 жирні кислоти чистить судини від поганого холестерину і є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Магній для того, щоб зняти судоми в м'язах, покращити сон, настрій, заспокоїти нервову систему, позбутися стресів. Також магній – це легкий похід в туалет. Якщо є позови до туалету, застосовуємо свічки Простарин Н. Вони знімуть набряк, запалення та скоротять позови. Чоловіки, якщо вам знайомі проблеми і зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або переходьте за посиланням у мій телеграм. Бажаю вам міцного здоров'я!